Вітаю, шановні садівники, городники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Сьогодні ми знаходимося на ділянці озимого часнику. Ось він перед нами. І вже прийшла пора давати йому першу підкормку. Взагалі, для чого ми даємо підкормку часнику? Значить, коли формується головка часника, для того, щоб вона була крупна, повинен бути багатий або великий листовий апарат. Тобто, щоб оцих стрілок часникових під час зав'язування головку було дванадцять-чотирнадцять штук. І для того, щоб вони росли гарно, ми даємо цю підживу. Перша піджива, як я вже кажу, часник у фазі три-чотири листочки. Ну, ось він такий і є зараз. три-чотири листочки. Це перша піджива. Значить, як ми будемо робити підживу? Спочатку ми робимо канавку попід грядку. Ну, ось тут ми почали вже робити, я буду показувати. Ось попід самий рядочок таку канавку. Намагайтесь зробити як поближче. Не бійтесь, якщо там пошкодиться корінчик трошки, це нічого страшного немає. Ось коли ми зробили канавку, після того ми проливаємо її водою. Значить, для чого це ми робимо? Ну, по-перше, якщо ґрунт сухий, щоб трошки його зволожити, а по-друге, для того, щоб не попекти добривами корінчики молоденькі. Пролили, після того приступаємо до підготовки нашого підживлення. Так, ну ось ми беремо, я ось беру літрові баночки, наприклад, аміачну селітру. Сипемо сюди ложку столову на десять літрів води це буде. Ще раз повторюю, ложка на десять літрів води. Потім беремо магнієву селітру, також столова ложка на десять літрів води буде. І робимо бакову суміш. Ось можемо почитати нітрат магнію або магній азотнокислий. Ефективне азотно-магнієве добриво для кореневого і позакореневого підживлення овочевих культур. Значить, теж повторюю, беремо ложку столову. Я це все зсипаю в баночку і заливаю водою. Ось у нас вже є приготовлена.
Розмішано. І ось оцю суміш ми виливаємо в наш бачок. Він у нас на десять літрів, тобто якраз оце все розведено буде на десять літрів води. Ось так розвели. А тепер можна розмішати, хоча воно гарно розмішується. Так, і тепер будемо поливати рядочки наші. Значить, у нас
Потім поляємо.
і так, розчин готовий. Проливаєте канавки, чекаєте, щоб воно впиталось гарненько в ґрунт, і загортаєте ці лунки. Ось у нас ця ділянка, ми десь два-три рядка залишимо контрольних. Для чого? Ми їх підживлювати не будемо. Для того, щоб подивитись результат, які підживлені, які не підживлені. Потім вам покажемо теж цей результат. Ну, є сіянці, не знаю, ми їх, мабуть, теж підкормимо. Це ми садили сіянці для того, щоб змінити посадковий матеріал. Ну, ось на цьому коротенько все. До побачення.